дванадцяте червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Радіо. Несподівано перед мікрофоном зазвучав син Багряного. Він сказав, що мав намір публічно зректися батька-негідника, проте синівське почуття взяло гору, і він закликає батька покаятися і припинити ганебні наклепи на свою батьківщину і не вводити в оману своїх земляків, які страждають на чужині. Совєтська преса та пропаганда – це те, про що згадують люди, почувши ці чотири кляті літери – С Р С Р. Агресивна урядова пропаганда на рівні з однопартійною системою та терором є питомою ознакою недемократичного суспільства. Зазвичай тоталітарні держави ставлять перед своїми пропагандистами два завдання. По-перше, висвітлювати поточну ситуацію в економіці та політичному житті власної країни у найбільш вигідний для влади спосіб. По-друге, дискредитувати будь-яких противників режиму. Квінтесенцією тоталітарної пропаганди є дезінформація. Будь-який тоталітарний режим намагається зробити так, щоб певна інформація взагалі залишалася невідомою для суспільства, або, якщо вже і потрапляла до людей, то винятково у деформованому, спотвореному вигляді. Серед еталонних зразків брутальної та нахабної тоталітарної пропаганди одне з чільних місць займає совєтський агітпроп – продукція відділу агітації і пропаганди Це Ка Ка Пе Ес Ес. Вплив цієї одіозної інституції був настільки сильним, що агітпромом тепер називають усю совкову пропаганду. Совєтські пропагандисти замовчували невдачі та перебільшували успіхи. Маніпулюючи фактами, пропонували хибні інтерпретації подій, спекулюючи на національних або соціальних фобіях, нагнітали суспільну істерію, зрештою вдавалися до прямих вигадок. Преса відігравала центральну роль у формуванні громадської думки та поширенні пропаганди впродовж усього існування С Р С Р. Комуністи нав'язували, що їх країна читаюча. Причин для цього було декілька. По-перше, монополія совєтських ЗМІ. Інші джерела для отримання інформації були відсутні. По-друге, абсолютна довіра до друкованого слова – феномен тоталітарного режиму. Одержимість совкової влади читанням громадянами держпреси випливала не зі справжнього бажання розвивати культуру читання, а радше з потреби контролювати інформацію та запроваджувати ідеологічний конформізм у цензурному та ізольованому суспільстві. Велика частка коштів була вкладена в реконструювання кіосків «Союз печаті».
Комуністична влада хвилювалася про те, щоб народ читав їх газети. Газети сприяли почуттю національної ідентичності та соціальній згуртованості. Уніфіковані повідомлення у виданнях створювали відчуття спільної мети та лояльності до совєтської держави. Натомість висока статистика читачів слугувала інструментом легітимізації для режиму. Такі газети, як «Правда», були умовним рупором режиму, вивергаючи пропаганду, яка прославляла совкову систему та демонізувала Захід. Незгодні голоси були заглушені, а негативні події, такі як голод чи промислові аварії, часто приховувалися. Особливість преси ес ер ес ер – шаблонні фрази. У читачів не повинно виникати запитань під час читання матеріалу. Мета цього шаблона для совєтської пропаганди, а саме відсутність власної позиції у читача під впливом авторитету влади ес ер ес ер. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році редактори отримали перелік відомостей, заборонених до опублікування в районних, міських та багатотиражних газетах і передачах по радіо. Документ забороняв публікацію такого матеріалу: порівняння цін інших держав і ес ер ес ер, відомості про захворювання, релігійні організації і їх кількість, катастрофи, техногенні, транспортні, соціальні або промислові, військово-політичні питання. Цензура промислових та техногенних катастроф була найхарактернішою для совєтських ЗМІ. Найбільша неприємність для влади ес ер ес ер, коли люди починали думати, тому вся інформація подавалась зацензуреною задля того, щоб нація не думала про це. Якби громадяни читали реальну пресу без цензури, це стало б величезною загрозою для всього режиму та ідеального образу совєтської людини, який влада ес ер ес ер так старанно вибудовувала. Правда, не кожен був ідеальним совковим громадянином, свідомі перли з критичним мисленням були противниками режиму. Одним із багатьох прикладів є вічний бунтар Іван Багряний. Його особистий опір почався ще у шкільні роки, як виклик навчальному підходу в Російській імперії. Першого вірша написав я в десять років у першій клясі начального училища. Написав українською мовою, як протест проти учителя, що бив мене лінійкою по голові за те, що я не вмів по-російськи, ба згодом уже й умів, та не хотів, згадував письменник про свій літературний дебют. У тисяча дев'ятсот двадцятому році життя Івана Багряного перевернулось. Більшовики закатували на очах юного хлопця, якому було лише чотирнадцять, його дядька, солдата У Н Р, а також дев'яностодвохрічного діда, батька дядька. Потім він розкаже, що діда закатували за заможнє життя і засудження комуни, а дядька за те, що за часів війни більшовиків та У Н Р в тисяча дев'ятсот сімнадцятих — вісімнадцятих роках бився на стороні Української Народної Республіки. З початком літературної діяльності у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Іван вийшов з комсомолу. Далі його життя вирує мистецтвом, боротьбою та тюрмами.
Друга світова війна. Багряного мобілізують до ер ка ка. Рятує поета лише одне – ешелон з новобранцями розбомблюють, і він, вже маючи якийсь досвід втеч, тікає на Галичину і долучається до лав Організації українських націоналістів. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, коли совєтські війська почали наближатися до місця перебування українців, Іван Багряний виїхав до Загреба. Після закінчення війни поет емігрує до Німеччини через Оунівське підпілля. Попри закінчення Другої світової війни, спокій для українців у таборах міг тільки вижатися у сні. Американці шпигували за німецькими колаборантами і хотіли позбутися всіх, хто співпрацював з німцями під час війни. Совєти ж шпигували за своїми і хотіли повернути тих людей на родину. Очевидно, що комуністи боялися емігрантів, адже вони могли і порівнювати ес ер ес ер з іншими країнами, і розповідати про жахи режиму, і спілкуватися з родинами, які лишилися в межах Совєтського Союзу, і цим сіяти націоналістичні настрої. Тому, за домовленістю між ес ер ес ер і країнами-переможницями у Другій світовій, люди, які на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік були громадянами совєтських республік, після закінчення бойових дій мусили повернутися додому. Письменники жили в атмосфері страху, невпевності і небезпеки. Серед таких, власне, був Іван Багряний, який носив із собою в кишені мензурку ціанистого калію на випадок, якщо його захочуть повернути. Як протест проти такої сваволі, Багряний активно став на оборону українців і написав резонансну брошуру «Чому я не хочу повертатися до ес ер ес ер», де чітко розповів, що українці є біженцями не лише від війни, а й від злочинів та терору більшовизму сталінізму. Ці теми ставали полем не тільки для активного політичного спротиву, а також і літературного. Подібно про неможливість жити в Україні пише і Багряний у своєму романі «Тигролови», який виходить друком у видавництві «Прометей». Він детально розповідає про методи сталінського терору в Україні і спроби його земляків, землячок збудувати свою Україну на півночі Росії. Пізніші романи Багряного так само описують злочини різних режимів проти українського народу. Ці романи ми рекомендуємо до прочитання кожному українцю, адже в них яскраво виражена брехлива пропаганда, злочини та терор, який чинився проти Багряного і його подібних. Наступні роки Іван жив у постійних переслідуваннях, нападах, але попри все боротьба продовжувалася. Багряний завдавав ударів імперії, болючих для неї, адже вся велич, про яку пишуть газети ес ер ес ер, розбивалася. Проте система завдає удари у відповідь, але вони не аргументовані, не міцні, а спрямовані на особисте. Комуністи були занадто слабкі у плані аргументації, тому били, як завжди, мерзотними вчинками.
дванадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року його сина Бориса Зосимова змусили звернутися до батька через радіо. Диктор спочатку засудив українську еміграцію останніми лайливими словами. Найбільше під прицілом опинилися самостійники і націоналісти, серед яких главарь Багряний. Потім несподівано перед мікрофоном зазвучав син Багряного. Він сказав, що мав намір публічно зректися батька-негідника. Проте синівське почуття взяло гору, і він закликає батька покаятися і припинити ганебні наклепи на свою батьківщину і не вводити в оману своїх земляків, які страждають на чужині. Цю історію описав приятель Багряного, літературознавець і мемуарист Дмитро Ниченко-Чуб. Письменник знайшов коротку відповідь синові, звертаючись до повісті Миколи Гоголя «Тарас Бульба». «Якщо ти, Остап, то ми з тобою знайдемо спільну мову, а якщо Андрій, то нема чого говорити». Попри нібито спокійну відповідь на комуністичну провокацію, Багряний переживав сильне нервове потрясіння, що дуже погіршило і так підірване сталінськими таборами та засланнями здоров'я. Знайшовши у собі сили того ж року, Багряний видав ще одну брошуру, не менш гостру. «Феєрверк колективної демагогії. Слово по доповіді Хрущова». У ній письменник розвінчував цинічні заяви Микити Хрущова про нібито зміни у С Р С Р. Він назвав їх брехнею і замилюванням очей. Доповідь, наголошував Багряний, не говорить нічого про відповідальність за скоєні злочини і навіть більше. Хоче поховати відповідальність разом з учорашнім вождем і учителем Сталіним. До речі, совєтська пропаганда у сфері мистецтва заполонила не лише літературу. Порцеляновий сервіз з нагоди одужання Леніна, авангарда селянка делегатка, лагідні партизани і симпатичні олімпійські ведмедики – все це також знаряддя ідеологічної зброї С Р С Р. Розглянемо декілька прикладів. Унікальний експонат «Делегатка». Її автор – скульптор Жозефіна Діндо. Вона вчилася у Володимира Татліна, Казимира Малевича, але розробила і свій стиль. Це далеко не реалістичне мистецтво, тут є і елементи конструктивізму, і кубізму. Назва «делегатка» означає, що її обрали на якийсь з'їзд чи у якісь органи влади, і вона намагається осмислити життя навколо неї. Але у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, так само як і інших представників авангардного мистецтва, її заарештували. На момент арешту в її майстерні було двадцять дві скульптури, всі вони були знищені співробітниками ен ка ве де.
Десь всередині тридцятих треба було формувати нову радянську людину, яка не повинна була як делегатка читати, думати, аналізувати. Совєтська людина повинна була сприймати дійсність позитивно, оптимістично, у рожевих фарбах. Тому на авансцену виходить мистецтво так званого соцреалізму, хоча краще його було б назвати соцоптимізму. Саме у другій половині тридцятих років з'являється багато робіт, які показують задоволених життям селян у гарних біленьких хустках, вони постійно співають у тодішніх кінофільмах. І саме навпроти делегатки у нас є свинарка, яка виготовлена у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на Городницькому фарфоровому заводі. Подивіться, як вона відрізняється від делегатки. Весела, рум'яна, її все влаштовує, навколо неї поросята, символ добробуту. Ми знаємо, як жили і працювали колгоспники у тридцяті, як їм не платили, а мистецтво показувало зовсім інше. Тих, хто не хотів працювати у такому стилі, просто фізично знищили. Головним елементом пропаганди, яка пройшла через усе мистецтво Совєтського Союзу – возвеличування вождя. У нас є експонат, який чудово ілюструє культ Леніна – це сервіз. Він був виготовлений на Баранівському заводі у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять другого відбулися збори працівників заводу, на якому виступив представник колективу товариш Стадніков, розповів, що Ленін одужав і повернувся до виконання своїх обов'язків. З цієї нагоди працівники вирішили зробити вождю подарунок. За основу взяли заготовку, яку було зроблено ще до революції. На неї лише нанесли текст «Вождю світової революції від працівників Баранівського фарфорового заводу» і анаграму «Володимир Ленін». Ну і звичайно ж після цього Баранівський завод отримав ім'я Леніна. Також у тридцяті роки починається дуже активна пропагандистська підготовка населення до війни. І на тарілках з'являються герої громадянської війни – Щорс, Будьонний, Ворошилов, червоні кавалеристи, з'являються і нові кумири – легендарні льотчики Чкалов, Раскова, Грізодубова. Культовою датою для мистецтва стала також Октябрьська революція. Ми бачимо масову продукцію сорокових, і п'ятдесятих, і шістдесятих років, присвячену Великому Октябрю. Ще одна важлива дата – тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, річниця підписання Переяславської угоди. Дуже активно використовувалася для пропагування ідеї дружби народів. В Україні цілий рік проходили різні заходи, виставки, фестивалі, концерти. До Києва приїхало багато делегацій із подарунками.
Один із них – скульптурна композиція «Богдан Хмельницький і російський посол». Бачимо Богдана Хмельницького, дуже моложавого, хоч на час підписання угоди він був вже старшою людиною, і біля нього посол Росії, досвідчений і мудрий Фьодор Бутурлін, який точно знає, що треба українському народу. Друга світова війна мала колосальний вплив на мистецтво. Від тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року так званий День перемоги став святковим. От і ми маємо добрих усміхнених партизан з дітьми, з жінками, є й партизанська Мадонна, мати, яка втратила сина. Всі ці речі засіли глибоко у голові декількох поколінь. Тому, на жаль, маємо ситуацію, коли люди знають вірші про Леніна, але не знають романи і вірші Івана Багряного. Совєтська пропаганда – це потужна машина, яку перейняла теперішня Росія. Між пропагандою часів ес ер ес ер та сучасною путінською Росією помітно багато паралелей, як у методах діяльності, так і в змісті наративів. Насамперед впадає у вічі інтегральність пропагандистських апаратів ес ер ес ер і Росії. У сучасній Московії, так само як і в Совку, офіційна пропаганда працює одразу в трьох сферах – інформаційній, освітній та культурній. Участь у пропагандистській діяльності беруть не лише засоби масової інформації та платні пропагандисти Кремля, але й кіновиробники, книговидавці, освітяни, члени громадських об'єднань. У такий спосіб кремлівський режим формує замкнений пропагандистський простір. І так інертну масу позбавляють будь-яких альтернативних джерел інформації, а пропагандистські меседжі згодовують їм у невеликих дозах, приховуючи їх у начебто нейтральних з точки зору ідеології продуктах масової культури. Як висловився один із путінських пропагандистів, Кремль зумів створити систему наративної цензури. Росіяни не сприймають і не хочуть чути про ті факти, які не вкладаються у сформовані в їхніх головах ментальні шаблони. У створеній російською пропагандою картині світу Путін є найрозумнішим, найсильнішим і найпередбачливішим політичним лідером сучасності. Він усе наперед продумав і всіх переміг. Крім методів діяльності, совєтську і московську пропаганду об'єднує зацикленість на постаті ворога. Небезпечні і облудні вороги, які з усіх боків оточували першу в історії країну робітників і селян, і боротьба з яким була священним обов'язком усього народу, належали до головних тем совєтської пропаганди. Постійні згадки про підступи ворогів допомагали комуністам пояснювати та виправдовувати непопулярні кроки влади, які вели до погіршення рівня життя у ес ер ес ер. Більшовики підтримували серед людей відчуття перманентної загрози, завдяки чому мобілізували їх на звершення своїх химерних планів.
Отож ми бачимо, що совєтська пропаганда захоплювала своїми лаписьками все на своєму шляху, але не змогла захопити тих відданих українців, які боролися до останнього подиху, які любили батьківщину попри тисячі кілометрів. Читайте своє і пам'ятайте, сміливі завжди мають щастя. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.